Миколаїв сьогодні представлений один з 16 громад України. Ми ділимося своїм досвідом про реконструкцію, про розробку мастер-плану, який ми робимо за допомогою італійської фундації One Works, а також компанії з Данії COWI. Також ми презентуємо тут свої найкращі практики з антикорупційної діяльності. Разом з Європейською антикорупційною ініціативою ми запустили декілька процесів, які ми можемо похвалитися в рамках України. Це аудити підприємств нашої сфери, це водоканал, облтеплоенерго і транспортна Миколаївелектротранс. Зараз там відбуваються аудити, які робить компанія Deloitte, за результатами яких вона нам скаже, яким чином краще змінити процедури, щоб зробити їх більш стійкими до корупції і фактично змінити систему, а не міняти людей. Також ми стали першим містом в Україні, яке запустило веб-сайт по звітуванню про отриману допомогу містом Миколаєвим, починаючи з 2022 року. На цьому сайті вже є звіти за 22-23 рік, де можна подивитися, скільки, чого, де, коли отримав Миколаїв, як було це використано, скільки ще залишилось, ну і все пов'язано з цим. Ми хочемо, нам нічого приховувати, ми хочемо, щоб був громадський контроль, щоб люди перевіряли все, що там пишуть, і фактично разом з нашим департаментом боротьби з корупцією допомагали нам контролювати використання гуманітарної допомоги та міжнародної допомоги технічної.